Шановні мешканці міста Харкова та області, ворог продовжує атакувати мирне цивільне населення, цивільні об'єкти. Щойно було завдано двох ракетних ударів типу С-300 по самому місту Куп'янську, самому центру. Пошкоджена цивільна будівля, під завалами знаходяться люди. Біля 10 людей поранені. Всі підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога працюють на місці для того, щоб максимально швидко надати допомогу нашому населенню. Поряд із цим ворог продовжує атакувати північ нашої області, північно-східний напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту. Наразі імовірність ракетних ударів як по самому місту Харкову, так і по населеним пунктам Харківської області досить висока, тому я прошу всіх мешканців міста Харкова, Харківської області реагувати на сигнали протиповітряної тривоги, ракетної небезпеки і за можливості знаходитися в укриттях. Наші воїни стоять на своїх позиціях. Ворог, звичайно, постійно їх атакує, однак несе втрати та відступає. Ми переможемо, ми сильні. Слава Україні!